Є тополі, які навіть вище десятиповерхового будинку.
Ота здорова гілка прямо на голову дитині.
Проблема доволі критична.
У нас вишок більше, ніж людей.
Понад три тисячі дерев у Полтавській громаді потребують спилювання. Цей процес активізували після того, як гілка травмувала дев'ятирічного хлопчика. Комунальники кажуть, що бракує працівників і спеціальної техніки, а місцеві жителі нарікають, що на спилювання дерев велика черга. Тож, чи буде людям безпечно на вулицях Полтави під час поривів вітру, будемо з'ясовувати у новому відео проєкту «Тригернуло» на Суспільному. Залишайтеся з нами. На цьому відео спилювання дерев у Павленківському парку в Полтаві на початку тижня. Роботи виконують працівники підрядної організації. За це їм заплатять близько одного мільйона гривень із місцевого бюджету.
Перший цей договор, який ми тендер провели, уклали ми на сто таких дерев. Залучаємо підрядну організацію на ті дерева, які не можемо видалити своїми силами, тобто вони вище шістнадцяти метрів. У Полтаві дуже багато дерев, тополь, сімоні, які були посаджені в п'ятдесяті, шістдесяті роки, і вони вже досягли своєї граничної межі вікової, їх треба практично всі видаляти. Є тополі, які навіть вище десятиповерхового будинку.
За підрахунками спеціалістів, у громаді необхідно спиляти приблизно три тисячі триста дерев. Ця кількість збільшується, зокрема через виявлення раніше необстежених насаджень.
Не можна сказати, що ми там в день видаляємо одне, чи п'ять, чи десять дерев, тому що кожне дерево має свою складність, свій діаметр. Один день ми видаляємо взагалі складне одне дерево, в інший день ми можемо їх до десяти видалити.
А що кажуть місцеві жителі?
Тут у меня в сквере было очень страшное явление. Когда была в прошлом году буря, на меня упала полностью ветка, вот это в этом сквере, и завалила меня, и я ей с, с той, с тех веток вы, вышла. Если бы люди не увидели, не вытянули ту ветку, то я не знаю, что было бы со мной.
Проблема доволі критична. У дворі в нас було сухе дерево, яке потрібно було ліквідувати. Ми це зробили, але за допомогою приватних виконавців. До комунальників практично звертатися майже неможливо, там дуже велика черга.
Не звертав уваги, чесно. Мабуть, потрібно створити якусь комісію, яка б слідкувала за станом дерев в місті і реагувала от першочергово на якісь проблеми.
Насправді така комісія є. Вона працює при управлінні житлово-комунального господарства. У складі працівник самого управління, комунального підприємства «Декоративні культури» та еколог. Щоби повідомити про дерево, яке треба спиляти, кожен охочий може подати звернення в установу на вулиці Стрітенській у Полтаві. Комісія розгляне заявку, обстежить дерево і вирішить, чи є воно аварійним. Після цього декоративні культури отримають доручення на видалення.
Але є але.
Нам потрібна вишка висотою двадцять вісім тридцять метрів. Частину з наших людей забрали до Збройних сил України. У нас по штату п'ятнадцять чоловік знаходиться в цій бригаді, але по факту працює зараз вісім.
У нас вишок більше, ніж людей. Можна я так скажу?
На цей рік у бюджеті заклали одинадцять мільйонів гривень на спилювання. Цього має вистачити приблизно на тисячу чотириста дерев, а це близько сорока двох відсотків від потреби.
Передбачено збільшення коштів на чотирнадцять мільйонів дев'ятсот сімдесят сім тисяч гривень, що дозволить нам збільшити ліквідацію аварійних дерев до одної тисячі дев'ятисот штук. По-перше, і до друге, ми пропонуємо здійснити перерозподіл коштів в розмірі шість мільйонів для придбання техніки, додаткової вишки для підприємств декоративної культури.
Крім того, розповів Володимир Чередниченко, до робіт планують залучати рятувальників. дві тисячі двадцять четвертого видалили приблизно дві тисячі дерев. Як визначають черговість? Насамперед опрацьовують аварійні заявки про дерева, які уже впали. Далі випилюють старі насадження у зонах відпочинку, парках, скверах тощо. Наступна черга – це у місцях інтенсивного руху пішоходів та транспорту. І вже аж потім прибудинкові території. Про це повідомили посадовці.
Не можна ставити якісь першочергову, якісь там в другу чергу, але, на жаль, зараз така технічна можливість у декоративних культур, що одночасно всі дерева видалити не можемо. Якщо аварійна ситуація така, що внаслідок негоди багато поламаних дерев, гілля, то мешканці можуть звертатися ще на службу п'ятнадцять вісімдесят. Тоді ми такі ситуації розглядаємо негайно і в той же день.
Але чекати, поки дерево впаде, не дуже хочеться, тому під час сильних вітрів краще ходити по місту з особливою обережністю, бо активно обговорювати тему спилювання аварійних насаджень почали саме після нещасного випадку двадцять восьмого травня.
Я проходила з внуком біля будівлі цієї жовтої, і хлопчик стояв на тротуарі, за самокат держався. І тут страшний тріск, і дерево прямо впало, ота здорова гілка, прямо на голову дитині. Він як упав, більше не шевелився, швидка доволі швидко приїхала. Не було таких сильних поривів вітру, ні дощу, нічого не було, і ну, нічого не предвіщало біди.
Напишіть у коментарі, чи чули ви про цей випадок і що знаєте про подібні ситуації у Полтаві чи громаді.
Підійшла, дивлюся, що дуже багато крові. Ну і лежить деревина. Деревина тут стояла висока, без листів, без нічого. Давно ми до неї обращали увагу, що оце ж вона аж сюди, оце представте, оце десь кров, оце отут була дебела деревина, десь отака не. не.
Це сталося у самому центрі міста, у дворі на вулиці Соборності близько шістнадцятої години. Дев'ятирічного хлопчика госпіталізували у реанімацію у вкрай тяжкому стані.
Загальний характер травми – це нейрохірургічна патологія. Найбільше ураження отримала голова.
Лікування оплачують із бюджету громади. Крім того, родині хлопчика спрямували сто п'ятдесят тисяч гривень допомоги. Поліція розслідує справу як службову недбалість, що спричинила тяжкі наслідки.
Після Цього трагічного випадка ми працювали у посиленому режимі, працювали зараз без вихідних і в суботу, і неділю, залучили підрядну організацію. Аварійні дерева взагалі-то не припинялися видалятися. Весь час ми цей процес продовжуємо.
Чому ж не спиляли аварійні дерева на цьому подвір'ї раніше?
Є дозволи на спил двадцяти восьми дерев.
Це знаєте.
Сухостой, ми хотіли його спиляти ще кілька років назад, але в сорок шостому домі є активісти, які защитники лісів. І вони сказали, що цей сухостой не нами саджений, не нами і убиратися должен. Ось воно тепер.
Я живу в цьому домі вже більше п'ятдесяти років. Це ми з кумом саме обрізали оце все тут, <laughs> тому що вже не можна ні машину поставити, ніде нічого.
Тим часом гілки та цілі дерева продовжують падати у Полтаві постійно під час сильних вітрів і час від часу, на жаль, зачіпають людей. Зокрема, в один день у жовтні дві тисячі двадцять третього травмувалося одразу двоє. У центрі міста ялина впала на тридцятиоднорічну відвідувачку літнього майданчика кафе. А на зупинці громадського транспорту неподалік південного вокзалу сухе дерево зачепило дванадцятирічного хлопця. Його забрали у лікарню у тяжкому стані. Пишіть у коментарях, чи влаштовує вас стан зелених насаджень у Полтаві та громаді і чи маєте пропозиції щодо поліпшення ситуації. І до інших тем тижня, що минає. У ніч на шосте червня російська армія здійснила масований обстріл Кременчуцького району. Травмовані три людини, одну з них госпіталізували. Про це у своєму телеграм-каналі повідомив тимчасово виконувач обов'язків керівника Полтавської О В А Володимир Когут. Пошкоджені адмінбудівлі, складські приміщення кількох підприємств та кав'ярня. Також було падіння уламків на приватний будинок. Пожежі, які виникли через атаку, загасили рятувальники.
Був прильот ворожого Б П Л А, був виклик, ми чули вибухи. Було спочатку три вибуха, потім, як вже їхали на місце події, пролунало ще десь три-чотири вибуха. Ми не зразу сюди заїхали, бо була, була ще атака.
Скидували відео, що дійсно все горить, це все було ночі. Ми виносимо те, що не згоріло, скажімо так. Посуда, воно, звісно, все підкапчене, як бачите, стульчики, все воно в такому стані. Ну, те, що ми можемо спасти, ми зараз його виносимо.
Перед цим, четвертого червня, російська армія обстріляла навчальний полігон на Полтавщині. Через ракетний удар травмувалися шістнадцять військовослужбовців, а двоє із них померли. Про це Суспільному повідомив начальник управління комунікацій командування сухопутних військ Віталій Саранцев.
Комплекс превентивних дій, включаючи розосередження особового складу, використання укриттів та дотримання протоколів безпеки під час повітряної тривоги, дозволив зберегти життя військовослужбовців, які на момент удару перебували на полігоні.
виконуючи навчальні завдання. Для детального з'ясування всіх обставин події та оцінки завданої шкоди створено спеціальну комісію.
Крім того, другого червня у Миргородському районі сили П П О збили ракету. Унаслідок падіння її уламків було пошкоджено паркан та скління приватного домогосподарства. Загиблих і травмованих не було, повідомляв Володимир Когут. А в ніч на третє червня через падіння уламків Б П Л А пошкоджене приміщення комунального підприємства, яке не діє. Пожежу загасили рятувальники. Серед подій, не пов'язаних із війною, відкриття купального сезону. У Полтаві підготували два комунальні пляжі та ще дев'ять місць відпочинку на воді. Від четвертого червня на них почали чергувати рятувальники, водолази та медики.
Ми заступаємо на зміну о дев'ятій ранку і до дев'ятої вечора. Патрулюємо ми в зоні своєї акваторії та чергуємо на міському пляжі. По акваторії ми патрулюємо на човнах.
Дякуємо за перегляд. Підпишіться на сторінки Суспільного у соцмережах, аби не пропустити важливі новини. Бережіть себе, будьте у безпеці і підтримуйте захисників України.